Добрий день ще раз. Я буду говорити про те, про що сьогодні багато говорилося, про державне регулювання, створення та діяльності ОСББ. Я сама за фахом є фахівцем з державного управління. Я закінчила Львівський національний університет за цією спеціальністю, тому я думаю, трошки в цьому, ну, взагалі розбираюся, що таке державне управління. І я вважаю, що це державне регулювання, воно як сіль, що без нього страва не має смаку, але якщо його забагато, то біда. Тому що, ну, може бути і несмачно, і проблемно. Але і схожа ситуація з нашим ОСББ. Тому що держава на всіх рівнях, ну, слава Богу, вже зараз говорить, як сильно вона любить ОСББ, як вона сильно сприяє, але на практиці виходить так, що не встигло те бідне ОСББ народитися, як в своїх обіймах органи державної влади можуть його задушити вже з великої любові. І тому ми поговоримо зараз з вами про ті основні проблеми, я підкреслюю основні, які заважають нормальному функціонуванню ОСББ в розрізі органів державної влади, місцевого самоврядування, тобто ті проблеми, з якими стикаються об'єднання і на які на даний момент є, ну, скажімо, невирішені чи неправильно тлумачаться. Отже, будь ласка, перший слайд. Наші об'єднання стикаються з органами державної влади, скажімо, від самого початку до самого завершення. Скажімо, з них все починається і ними все закінчується. Вони альфа і омега в діяльності ОСББ. На самому початку це є при створенні ОСББ проблема з'являється в ініціативної групи з тим, як отримати відомості про те, хто є співвласником багатоквартирного будинку. Скажімо, там, де є, там, де ми знаємо, там є добре. Але є, звичайно, зазвичай такі приміщення, особливо нежитлові, наприклад, в будинку, де я мешкаю, таких приміщень є десь аж 7, на яких просто висять замки, висять, ну, тобто об'єкт знаходиться під охороною, і ніхто не знає, чи є це приміщення, і, скажімо, наша управляюча компанія, у нас приватна управляюча компанія, каже, ми теж не знаємо, орган місцевого самоврядування теж не знає, ну, скажімо, ніхто, умовно кажучи, не знає, кому вони належать. І <laughs> ну, можна спробувати забрати, але, ну, це якось, напевно, треба з кулеметом приходити.
Зразу будете знати, хто власник.
Отже, скажімо, перша проблема, я думаю, що не одні з вас стикалися, це з тим, як все-таки отримати ці відомості. Тому що є, скажімо, про що говорить наша шановна держава, скажімо, вона відсилає нас до, зокрема, Міністерство юстиції відсилає нас до закону про державну таємницю і говорить, що ми не можемо дати вам відомості з БТІ, оскільки це є порушення, там конфіденційна інформація про власність. Ми говоримо про те, що це не є таємна інформація, тому що ми вимагаємо інформацію про співвласників, а не хочемо знати про цю людину, скажімо, якусь особисту її інформацію. Ну і, скажімо, довго і нудно з цим питанням можна боротися. Наступна проблема – це є те, що державні реєстратори в деяких містах вимагають нотаріального посвідчення підписів усіх членів ОСББ. Ну, я взагалі вважаю, що
У нас в Дніпропетровську вимагає, я знаю.
взагалі, ну, я взагалі вважаю, що це не є розумно подавати державному реєстратору список всіх співвласників, тим більше, якщо вам проблематично його отримати.
Я
От, тому що ми не говоримо навіть про одного власника квартири. Якщо цей будинок приватизований, то зазвичай в одній квартирі 3 чи 4 співвласники. От мій будинок у Львові, в якому живе моя мама, він на 6 під'їздів. І ви уявляєте, скільки дев'ятиповерхівка, скільки співвласників є в цьому будинку.
Все это решается в нашем законопоекте.
Я надіюсь, пан Богдан Білаєв, ми вже працюємо над створенням ОСББ, він буде нашим управителем, поможе <laughs> нам все-таки завершити справу до кінця.
Практически здесь станет. Местовед.
Але я просто про те, що насправді створити ОСББ без порушення процедури – це дуже важко.
Часть это от нас. И что важно, она не является контролирующей. Вот Институт міста Горловку, знаете такой?
От.
Вот с ним контакт, потому что основной
А якщо ми створимо з порушенням процедури, знайдеться якийсь співвласник, який подасть позов, і є вже, ну, судова практика неодноразово, коли скасовується реєстрація такого ОСББ.
то, что он подписал в Киеве 420 замечания, писал Институт міста Горловки.
Наступна проблема – це є неправомірні відмови державних реєстраторів реєстрації ОСББ, яке об'єднує два і більше будинки. Ми говоримо, що десь ці питання вирішуються, і, наприклад, Нововолинськ, там інші міста нормально функціонує, але десь і не дуже. Через те, що яка в нас зараз є ситуація, що закон прямо ні не забороняє, ні прямо не дозволяє. Ну, відомо, що що не заборонено, то дозволено, але, скажімо, є якісь проблеми в цьому. Ну, проблеми є. Наступна проблема, ну, напевно, дуже вам знайома, думаю, напевно, 90%, це коли Державна податкова інспекція відмовляє в реєстрації ОСББ як неприбуткової, внесенні в реєстр неприбуткових через те, що у вас відповідно до типового статуту записана оренда там і всякі інші речі.
Наступна проблема — це є, ну, така складна проблема. Я не буду на неї детально зупинятися. Проблема з тим, що у нас членство в ОСББ не є невід'ємним від членства в об'єднанні. Це так звана добровільність. І це не член об'єднання, хоча в нас згідно закону про ОСББ, ОСББ несе відповідальність за, скажімо, за всіх співвласників, а співвласники – це не лише члени ОСББ, і співвласники зобов'язані утримувати свою власність і куча інших речей, але, скажімо, ну, на цій підставі членства, не членства можуть бути великі зловживання. Особливо в Києві, наприклад, поширення зловживання з боку голів ОСББ, які, скажімо, створили кілька людей це об'єднання, і після цього з інших вимагається вступний внесок великий, там 10-15 тисяч гривень більше, за те, щоб вони стали членами цього об'єднання в нових будинках. Так, ну, у мене 10 хвилин ходу від мого будинка, житловий комплекс Голосіїво, де оця проблема вже розквітла. От. Це одна проблема. І друга проблема зворотня, скажімо, де якийсь співвласник, він говорить, я не член ОСББ, мені чого це я маю вирішувати, ну, скажімо, <laughs> відповідати за рішення якоїсь організації, якої я не є членом, і починається судова канітель довго і нудно. Наступною проблемою є те, що невідомо, що таке типовий статут і наскільки якби він є обов'язковий, наскільки ОСББ може в своєму власному статуті відходити від цього типового статуту. І з цим теж виникає куча, куча всяких проблем, зокрема там по порядку голосування, чи може бути одна квартира, ну, один голос, одна квартира, чи може бути по квадратних метрах голосування, ну і куча інших питань. Далі, будь ласка. Наступна проблема, це, напевно, теж відома 100% вам, це проблема так звана балансоутримування, балансоутримувача. Гомо советикус повний, тому що, ну, термін абсолютно абсурдний. Наші будинки, ну, крім того, що вони вже є власністю, скажімо, допоміжні приміщення і прибудинкова територія є вже співвласністю власників, для того, щоб от, так звано отримати свій будинок у власність, ну, так це називається, потрібно цей будинок передати з балансу на баланс. І оця передача з балансу на баланс, вона часто трактується як передача з власності у власність. Але насправді балансоутримування – це є чисто юридичний термін, технічний.
Не юридичний, а бухгалтерський термін. І до власності це не має ніякого відношення. Але це би ще була, можливо, не така біда, тому що, ну, скажімо, з балансоутримуванням, з передачею балансу на баланс, ну, за моїм досвідом, є проблема там, де є допоміжні приміщення, які можна здавати в оренду, ну, тобто там, де є якісь серйозні гроші. Де немає якихось серйозних фінансових потоків, то з тим би ще можна було жити. Але оце поняття балансоутримування, воно ще присутнє в законі про житлово-комунальні послуги. І тут появляється велика проблема, про яку озвучували ви всі, що балансоутримувач зобов'язаний там утримувати власність терепири, і на основі цього ОСББ визначаються виконавцями житлово-комунальних послуг.
Стаття 29 береться за основу.
Не так-то, ну ладно.
Да, от. Ну, от і наступне, це те, що відповідно до цього підприємства-монополісти постійно намагаються, ну, одне з другим періодично намагаються перетворити ОСББ на виконавців житлово-комунальних послуг. Як з цього вийти, я буду говорити просто далі. Наступна проблема – це те, що ОСББ змушені погоджувати розмір, ну, принаймні в більшості міст, і міністерство наразі стоїть поки на цій позиції, зобов'язане погоджувати розмір внесків з органами місцевого самоврядування для надання пільг і субсидій. Я думаю, ви багато, особливо поширена проблема в Києві, тому що ну, я просто не в курсі, як в інших містах, от, але насправді ця проблема дуже часто існує і скажімо, перед ОСББ починають накопичуватися вже борги в той час, коли ОСББ довго і нудно доказує, що наші внески теж підходять, підпадають під, ну, скажімо, наші мешканці, ну, тобто ми маємо теж право на компенсацію цих коштів. Наступне це є проблема з невизначеністю статусу майна ОСББ як юридичної особи. Якщо ми говоримо, що ОСББ не має ніякого майна, оскільки це є співвласність власників багатоквартирного будинку, ні допоміжних приміщень, ні прибудинкової території, тому що, ще раз повторюю, це є співвласність власників. То, відповідно, питання просто, якщо воно за ці кошти, які належать співвласникам, скажімо, набуває якихось активів, то все одно в нашому законодавстві це, скажімо, складне питання, кому все-таки там належить цей бойлер, який придбає ОСББ. Далі Напевно, теж відома дуже багатьом із вас проблема того, що Державна податкова інспекція накладає на ОСББ невластиві їй податки. І, напевно, таким найбільш складною дискусією це є питання стосовно податку на додану вартість. Оскільки тут є присутні ті ОСББ, які вже стикалися з цим, і Державна податкова інспекція заставляє їх власноручно написати, що так, в нас виникають податкові зобов'язання, в нас є. І після того, коли ви записалися, погодилися, вам починають його активно нараховувати. Ну, а також йдеться про інші податки і збори. Я просто чула про збір за забруднення навколишнього середовища і інші різні всякі податки. От. Наступною проблемою є, звичайно, неефективна фінансова політика в підтримці створення і діяльності ОСББ. І якби вона, напевно, була не така неефективна, то не було б таких от листочків, як оцей жовтий, де написано, що там міська рада там не сприяє утворенню ОСББ, а навпаки там шкодить, тири-пири, тири-пири, ну, якби в загальних речах, але основне звинувачення це в тому, що кошти на ОСББ виділяються в ручному режимі. І я про це говорю, скажімо, зі всією владою, з якою я тільки стикаюся, що доки в нас на об'єднання будуть виділятися кошти в ручному режимі, за принципом той мені подобається, той мені не подобається, ці питання будуть виникати. От.